Вітаю вас! Ну що, настав час підвести підсумки 2022 року. От чим я вам запам'ятався? Що такого от особисто у вас відбулося? Ну, розповідайте, розповідайте. А я вам розповім, що відбулося в країні в цілому. Да, 2002 рік був непростим роком. Але, розумієте, тут відбувалися і одні події, інші, треті, четверті, політичні, військові, економічні. Ну, я намагався, якби це все, ну, не те, що все неможливо згадати, але згадати найбільш важливе, найбільш особливе, щоб зрозуміти, як ми пережили 2022 рік, ну, треба буде зрозуміло, як будемо жити в цьому році. І поки будете думати жити як в цьому році, пропоную подивитись фільм <laughs> про те, як Україна, українці, ви особисто переживали 2022 рік. Фільм лише для спонсорів мого каналу. І не тільки цей фільм, багато інших цікавих фільмів. Так що ставайте спонсором мого каналу, тут написано як. Будете дивитись, так що запрошую вас ставати спонсором мого каналу і будемо спілкуватись, дивитися, обговорювати і перемагати путінську Росію. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.